Всіх вітаємо! Друзі, сьогодні ми будемо готувати саме бюджетне печиво. У кожної господарочки, мабуть, залишається розсіл або з огірків, або з помідорів, і ми не знаємо, куди його дівати. Чоловіки ж, звичайно, знають, куди діти розсіл, а нам потрібно його використати на щось інше, на щось корисніше. І я буду випікати сьогодні печиво. У мене одна склянка розсолу з огірків. Я виливаю її у будь-який посуд, у мене це час, чаша міксера. І також одна склянка, неповну я взяла, цукру. Нам потрібно, щоб цукор добре розчинився. Розчинимо його в розсолі. Ще мені буде потрібно будь-який ароматизатор. Можна взяти ваніль, цедру лимону або апельсину. Я ж натру на терці трішечки кориці. Ну, думаю, достатньо. Відправляємо ароматизатор до борошна. Борошно я, як зазвичай, просіяла. Цукор за цей час ще більше розчинився. Перемішаємо та додамо одну чайну ложку соди. Сода погасилася, і ми відразу її відправляємо в миску з борошном. Вона ще продовжує гаситися. Перемішуємо корицю та перемішуємо борошно з розсолом. Відразу додаємо вісімдесят мілілітрів олії та замішуємо тісто. Тісто ми вимісили спочатку виделкою, потім руками, так, щоб воно вже не приставало до миски, але й не було дуже тугим, щоб воно було таке злегка середнє, не туге і не дуже м'яке. Все, дамо відпочити хвилин десять-п'ятнадцять і підготуємо дека. І через тридцять-сорок хвилин, коли наше тісто відпочило, ми його ще один раз підмісимо. Воно вже стало гладкої такої структури. Поділимо його на дві частини. Одну частину відкладемо в сторону, нехай далі відпочиває, а цю частину ми зараз розкатаємо качалкою. Якщо ви хочете, щоб печиво було хрустке та сухеньке, розкатуйте його потоньше, приблизно міліметра три. Якщо ж ви хочете, щоб печиво було м'яке, то розкатуйте міліметрів п'ять-шість. Це за бажанням. Воно у мене вийшло трішечки темне тісто, тому що колір такий темний придала кориця.
Печиво можна зробити будь-якої форми, наприклад, або ось такими візеруночками, якщо є, якщо немає, будь-якою скляночкою. Наприклад, ось взяти склянку, ось так, від, і можна також зробити як кільце, вийде два печива. А можна звичайним ножем або фігурним нарізати на квадратики, як кому зручно. Таким чином вийде в нас два печива. Можна і кілечко ось таке, і таке невеличке печиво буде. Деко я застелила пергаментним папером, можна також змастити просто олією та викладаю печиво. Так як печиво наше на соді, воно буде збільшуватись в об'ємі, тому робимо невеличку відстань, приблизно один сантиметр між печивом. Цей корж я буду нарізати квадратиками або прямокутничками. Ну от і все. Таким способом менше, бачите, <laughs> відходів. Все, помістили ми печиво у три дека, включаємо духовку на сто вісімдесят градусів і будемо випікати, як духовка розігріється, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Випікати будемо відразу в трьох деках, як тільки верхні підрумяняться, поміняємо місцями. Через п'ятнадцять хвилин ми бачимо, наше печиво підрумянилося і міняємо місцями. Нижнє кладемо наверх, а середнє поки що залишаємо. Викладаємо печиво на блюдо та за бажанням присипаємо цукровою пудрою. І ось, друзі, ви подивіться, які ми з вами чарівниці. Ми із одної склянки розсолу приготували два блюда печива. Зараз ми ось розламаю вам, покажу вам в розломі. Воно досить ось таке, бачите, не тверде.
До чаю те, що потрібно. Моя духовка випікала печиво двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Духовка нова, ми її вперше використовуємо, тому думала, що буде двадцять хвилин, так як попередня духовка, але вийшло двадцять п'ять. А ваша духовка, дивіться, якщо зарум'яниться зверху та зарум'яниться знизу, печиво й готове. Друзі, печиво на розсолі є дуже багато рецептів. У мене ще залишилось, бачите, скільки розсолу? Виливати я його не буду і буду чекати від вас рецептів. Рецептом нашої сім'ї ми поділилися. Чекаємо на ваші вподобаєчки, коментарі. А своїми рецептами ви також діліться. Обов'язково приготуйте таке печиво, адже воно підходить і в піст, і навіть для похудання, тому що тут немає ні вершкового масла, ні яєць, ні сметани, тільки олія. Всім бажаємо, друзі, мирного неба над головою, бережіть себе і всього тільки найкращого всім добрим людям. Пока-пока. П С. До речі, думаю, що будете задавати питання, чи відчувається присмак та аромат розсолу. Ні, він вивітрився і зовсім не відчувається. Відчувається тільки аромат кориці.